Як вирішуватимуться проблеми у майбутньому? Якщо зараз, до прикладу, хтось приходить до лікаря для того, щоб він зрозумів, який рецепт потрібно на ту чи іншу хворобу і який препарат необхідно виписати, то він відкриває свої там записники і дивиться, з якою фармакологічною компанією у нього тісні відносини, тобто де фармакологічна компанія щось там, коротше кажучи, не скажу, що відкат, одначе якусь вдячність повертає. Бо пацієнти, так би мовити, внизу в аптеці купують препарати за порадою цього лікаря. В майбутньому, до прикладу, вашій дитині необхідне певне знання, або навіть і вам, або, можливо, певна така якась психологічна проблема існує, не така, що потрібно саме от лікаря наймати, а, можливо, ви хочете більше впевненості, зрозуміти якусь картину світу, ну, не скажу, що за Кантом, але за Ніцше, можливо, за якимось іншим філософом. Але в чому тут ідея? А в тому, що вам будуть пояснювати світ наративами, які вже хтось проплатив до вас, для того, щоб ви купували, до прикладу, певну книгу, в якій історія подається так, як необхідно. Ну, той же самий відпочинок. Можна було б сказати, що для відпочинку необхідно просто помедитувати. Одначе, ваш коуч по здоров'ю буде радити відвідати, до прикладу, певну теплу країну або холодну. І у вас буде оця ось ідея, що відпочинок – це не тоді, коли наодинці з диваном, не одинці на природі, в себе там, де народився, а що потрібно долати тисячі кілометрів, потрібно купувати квитки, потрібно купувати ще якийсь там антураж та реквізити відпочинку. Потрібно, можливо, навіть купити автомобіль. Коротше кажучи, проблеми в наступному будуть вирішуватись проплаченими наративами. Певною мірою і зараз це відбувається, якщо ми говоримо про рекламу, одначе це буде більш, не скажу, що так от внаглу, одначе щось таке буде. Тобто вам продаватимуть наративи, історії, в яких ви будете вірити і вважатимете, що ну от це ж справді істина, бо так я чув завжди чи чула про можливість відпочити, відновитись через поїздку там в якусь країну. Або для того, щоб почувати себе сильним, потрібно, не знаю, накопичити певний вид нерухомості. І який цей вид нерухомості вам будуть вказувати. Тобто із зовнішнім простором будуть пов'язувати вашу впевненість, а не із внутрішнім. Коротше кажучи, буде цікаво. Приєднуємо.